Куди саме приліт? А, ось прилетіло. Дасте свій номер телефона?
Да.
Хлопці сьогодні до обіда.
Угу.
Нормально буде?
Да.
Приїдуть, поконсервують вікна.
Добре, це, коротше, зараз в лікарню.
Вам зателефонують хлопці, а ви там вже зорієнтуєте обстріли,
Добре.
Я була аж в той
поїдуть.
Я ви будете дивитися?
комнаті, чуть не вмерла з переляку.
Сюди.
Та ні, ми ж
Да? Ну, а у вас ви себе як відчуваєте?
Хорошо, хорошо, що ну, у мене так. Я взагалі гіпертонік.
Ну, ви попросіть, щоб вас також, то
Міліція сказала, 150 кіло
Да, мене
і вам.
снаряд, 40 кілограм.
качає, ну я думаю, може, це від давлення просто.
Так, підемо, бо там вас чекають.
Ну, а чоловіку дуже погано.
Да, я бачу.
Отак, да, переулка до них.
Вот она лежала, вот здесь мать лежала, смотрите. Вот лежала мать, вот видите, как она двойное.
А мама все добре в неї?
Мать здесь лежала.
Голова не болить?
Владимирович.
Якщо у вас будуть болі у голові, скажіть сину, щоб він викликав вам швидку. Бо реакція може бути, ви дуже близько були до епіцентру обстрілу.
На мене насипали і зверху осколки.
Они хотя бы, чтобы закрыли дырку.
Да. Чекайте дзвіночка, вам зателефонують.
Я була нижче, не попали.
І це 48.
А сын как раз на кухню вышел.
У вас 48 находится.
Если б он
Никакой А.
Я
стоял возле меня, в голову попало бы.
А це отам.